Тема сьогоднішнього відео така дуже цікава, і це те, що я часто чую в своїх індивідуальних сесіях. Хочу стати впевненою в собі, або мені бракує впевненості в собі для того, щоб щось сказати, відповісти, зробити, почати щось нове і так далі. Хто бачить мене вперше, я Олена Солтан, сертифікований коуч, також навчаюся на психолога і психотерапевта. Я є авторкою багатьох різних проєктів для жінок саморозвитку. Більше про мене ви можете дізнатися в моєму інстаграмі, посилання залишу під цим відео. Сьогодні розпочну із такої вправи невеличкого завдання для вас. Отже, візьміть аркуш, ручку і напишіть ім'я трьох осіб, яких ви вважаєте впевненими в собі. Це може бути хтось із вашого оточення, ваші знайомі, друзі, колеги, або ж може бути хтось з інтернету чи телебачення, експерти, артисти, блогери. Тобто спробуйте знайти тих людей, яких ви вважаєте впевненими. А далі подумайте, як, на вашу думку, звідки береться ця впевненість. Тобто, які для цього є зовнішні підстави або, можливо, були в минулому, і які внутрішні риси характеру, які якості сприяли чи сприяють тому, що формується впевненість в собі. Поділіться в коментарях. Ця вправа – це такий невеличкий аналіз, який допомагає вам сформулювати ваше розуміння впевненості в собі. Тобто, що це для вас, як воно виглядає і як відчувається. Як ви вже могли здогадатися із попередньої вправи, що впевненість в собі – це не риса характеру, це не дано або не дано, як багато хто думає, а це навик, якого можна навчитися. І в кожної людини в тій чи іншій мірі, але точно є внутрішні якості, на основі яких формується впевненість в собі. І ці якості можна нарощувати, розвивати, тобто тренувати їх як м'язи. Давайте сформулюємо все ж таки, які такі риси впливають на формування впевненості в собі. І тут можна дуже багато перераховувати, бо це про таку нашу людську життєстійкість. Тут буде і цікавість, і креативність, і працьовитість, і наполегливість, і відповідальність, і рішучість, і сміливість, і багато-багато іншого. Я дуже рекомендую вам скласти для себе цей список і впевнена, що у всіх цих рисах точно є щось про вас. Про впевненість важливо розуміти, що вона завжди відносно чогось. Тобто, в якійсь ситуації я впевнена в собі, а в якійсь ситуації можу бути дуже невпевнена. І немає людей, які на 100% у всьому і завжди в собі впевнені. Так само, як і немає тих людей, які на 100% в собі не впевнені. Наприклад, я можу бути на 100% впевненою щодо харчування моїх дітей. Що їм їсти, коли, скільки, як. Але якщо мова піде про харчування для людей на банкет 100 чоловік, тут я буду зовсім не впевнена.
Давайте подумаємо, чому. У мене двоє дітей, і я практикую харчувати їх вже дуже багато років, так, 15 і 12 років, слава Богу. І я отримала багато досвіду, я отримала багато знань, тобто з першою дитиною я ще була не впевнена, не знала, з другою я вже була набагато впевненіша. І завдяки цим знанням і цьому досвіду, що я постійно, кожен день це все практикувала, виросла моя впевненість. А досвіду щодо банкету на 100 чоловік я не маю. Тому тут я відчуваю тривогу, тут я нічого не знаю, не розумію і, звісно, що я не впевнена. Тому нормальним є те, що навіть впевнена в собі людина в якихось ситуаціях може почуватися дуже невпевнено. І навпаки, начебто людина така не впевнена в собі, але в деяких ситуаціях вона почувається доволі впевнено. І неможливо стати впевненою чи впевненим в собі один раз і на все життя, бо змінюються обставини і може змінюватися впевненість в собі. І це є нормальним, коли щоразу, коли ви зустрічаєтеся з чимось для вас новим, ви тривожитеся і почуваєтеся невпевнено. Отже, щоб відбулася впевненість в собі, потрібні наступні фактори. Найперше – це знання. Наступне – це дії, тобто коли ми знання відпрацьовуємо, перевіряємо, застосовуємо на практиці і перетворюємо у досвід. І останній фактор – це вміння присвоювати собі свої результати. Отже, невпевненою в собі може бути та людина, яка має недостатньо знань і недостатньо досвіду, тобто не практикує ці знання на практиці, відповідно, вона не має результату, на який могла би опиратися. Або невпевненою може бути та людина, яка має і багато знань, і багато досвіду, але не може, не вміє присвоювати собі свої результати. Відповідно, така людина теж не має на що опиратися і теж буде невпевненою. Тут буде постійне применшування, знецінювання власних результатів. Не такий то вже й результат, так, але можна було швидше, більше, краще, он у інших як виходить і таке подібне. Тобто людина наче сама не вірить у те, що вона вклалася в свій результат. Якщо вийшло добре, це якось так склалися обставини, пощастило, хтось інший на це повпливав, участь в цьому тільки когось іншого більша, ніж моя. Але якщо щось пішло не так і в мене якийсь не дуже хороший результат, тут, звісно, винна тільки я. Я це все веду до того, що впевненість в собі напряму залежить від того, наскільки ви вмієте присвоювати собі свої заслуги, і це, звісно, про самоцінність. Що ж із цим робити і як навчитися присвоювати собі свої заслуги? Найперше, це спостерігати, що я про себе думаю.
Помічати свої думки про себе і задавати собі запитання, чи ця думка допомагає мені зараз бути впевненішою в собі. Наступне – це шукайте, встановлюйте зв'язок між своїми діями і своїми результатами. Навіть якщо вам здається, що це не зовсім результат. Задайте собі запитання, от з чим сьогодні мені довелося впоратися, з чим я впоралася протягом останнього періоду, взагалі з якими ситуаціями мені довелося зустрітися і впоратися протягом всього мого життя. Які мої риси характеру допомогли мені у цьому? Взагалі, що такого в мені є, що допомагає мені жити це життя? І усвідомлюйте свою відповідальність і свою причетність до усього, що з вами відбувається, в тому числі до позитивного. Наприклад, ви йшли по дорозі і знайшли 100 гривень. Начебто ви ніяк в це не вкладалися, нічого особливого для цього не зробили. Але тепер вдумайтеся, якби вас не було, ви б ці гроші не знайшли. Якби ви не йшли цією дорогою, тобто в якийсь момент ви вирішили йти, кудись ви йшли, якусь дію робили для цього, ви подивилися в ту сторону, в те місце, де лежали гроші, ви їх помітили, побачили, так, а могли не побачити. Ось, ви зігнулися, щоб їх підняти. Тобто так чи інакше, якщо замислюватися, то ми точно причетні і вкладаємося у все, що з нами відбувається. Хочу закінчити цю тему тим, що впевненість в собі – це не дар, це позитивне мислення про себе. І це процес, який ви можете розпочати прямо зараз, чого щиро вам бажаю. Не забувайте, що ваш лайк, коментар і підписка – це найкраща подяка для мене і натхнення на наступні відео.